Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснюється, дивіться. Це прираз копався, а десь одразу пройшло. Ну, лучше там. От я вже починаю. Ви ж самі, і це все оті вічі порождаєте. Я, я що, я допомагаю, я, ну, ну і щось мені і і трошки і за це. Це, це неплохо, це іс нормально. Історія наступна. Закарпатський суддяча сидить. Його піймали на тому, <говору> що він взяв 1300 вічних зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну а що ж, ну ж на хлібушек треба якось жити. Дивіться, морда, яка здоровена. Він же не провазив, навірно, не двері. Я не знаю, він на камазі їздить чи на чом. Він машину сісти не може. Він ну, треба на хлібушок це. І дивіться, зараз ми можемо на нього зірватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оцей він західно сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, Чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі, якийсь там зауч, чи декан кафедри якось там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось. візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винуваті всі, просто у вас немає змоги брати і отримають в тих масштабах, як там отримує той самий мінж чи суддя. На жаль, 96% українців займалися би тим самим. І це треба вже сяку мать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди її обирають добровольно. Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали. Чогось всю яка казарс є. Вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.